Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вас привітати на своєму каналі Knizhki_navivorit. Так випадково сталося, що за 2 місяці я прочитала дві книжки автора Джона Стрелекі «Кафе на краю світу» і «Повернення у кафе на краю світу», і дві книжки автора Клюна – це «Дім у Волошковому морі» і ось таку красунечку «Шепіт за дверима». І вперше так зі мною стається, що книжки, вони ніби з інших полиць. Одні з них це помітка філософія, саморозвиток, а другі це магічний реалізм, фентезі, не знаю, фантастика, окей, це фентезі з магічними дітьми та привидами. Вони виглядають для мене ніби родичі, споріднені душі серед книжок. І духовно, і сюжетно, і психологічно вони для мене єдиний світ. Не знаю, як так сталося, але розповім вам чому. Ось ви читаєте Стрелекі, і у вас виникає бажання все продати, покинути свою роботу, залишити десь свій ноутбук, купити моторолер і їхати по цілому світові, споглядаючи, радіючи, дивлячись за світом, і головне відповісти на питання, чому я тут, чи боюся я смерті і чи задоволена я своїм життям. А потім берете Клюна і окей, не треба моторолера, підійде і поїзд. Потім берете за руку дитину дьявола чи п'єте чай з привидом і розумієте, що нарешті ви зрозуміли, навіщо вам життя взагалі. Обидва автори пишуть про велику кризу сенсу. В обох головні герої настільки зламані, настільки емоційно випотрошені, що навіть Google Maps не допоможе їм знайти шлях до самих себе. І він чи вона відкриває у собі дефіцит любові, дефіцит самоповаги, сенсу життя і сенсу контактів. І у всіх чотирьох книжках знаходиться якесь чарівне місце, в яке потрапляє головний герой чи героїня, і там відбувається так ось трішечки магії. У Стрелекі вона така метафорична, а у Клюна це реальна магія.
що виводить людину з тіні в світло. І пошук сенсу життя стає єдиною темою всіх чотирьох книг. А ще пошук тих контактів, родини, навіть якщо вона не біологічна. Родина – це друзі, це люди, які не хочуть так сильно тебе змінювати, які люблять тебе таким, який ти є, які допоможуть тобі з самоідентифікацією. І родина – це не біологія, це розуміння, любов і підтримка. Зміни взагалі не нав'язуються. Герой приймає рішення змінитися, сам приймає. І, просто кажучи, всі чотири книги можна описати одним реченням. Я був сумний і нудний. Доля привела мене у чарівне місце, де я зрозумів, що для мене ще не все втрачено, і я став ліпшою версією себе. Приділимо більше уваги головним героям. У кафе на краю світу це Джон. Джон такий собі офісний планктон. Він живе своєю робочою рутиною. І ця рутина настільки його з'їла, що він тільки й знає, що працює, працює, щось купує, те, що йому не потрібно для того, щоб полагідити свою кукуху, потім знову працює, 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 працює. У другому кафе, у поверненні, це Джесіка. Якщо на неї подивитися, вона має гарне авто, гарний гардероб, вона така красива, впевнена в собі жінка, але в душі це розгублена жінка, яка розуміє, що колись вона приїхала на Гаваї для того, щоб бути щасливою. Тільки з цією метою. А зараз за великою кількістю роботи вона вже не бачить океану. І це дійсно страшно. У Клюна є у домі Лайнус. Це такий собі бюрократ, який живе тільки за правилами. Він знає, як зав'язати краватку, коли треба встати, що треба написати, коли покласти свій портфель. І більше нічого не знає і не вміє. А ось у Шепоту тут головний герой Волес. Це впевнений собі адвокат, який живе своєю адвокатською діяльності, але до самої смерті він гімно.
Він жахливий. Ніхто не хоче його любити, ніхто ніколи його не полюбить, тому що таких жахливих мерзенних людей в них ніколи немає друзів. І ось тут з ними трапляється, з усіма чотирма, з ними трапляється ніби однакова така стартова ситуація. Всі вони потрапляють у магічне місце. І це місце здається їх місцем сили, місцем щастя, місцем, де вони нарешті можуть уповільнитися і замислитися над своїм життям. Що і коли вони зробили не так? Чому вони відмовилися від своїх мрій, від своїх життєвих планів, від того, що вони любили, і натомість отримали нічого. І у Стрелекі у першій частині цим чарівним місцем було кафе на трасі. Для Джесіки він підготував кафе на Гаваях, на чудовому острові з блакитним океаном, з чудовим ароматом квітів. У Клюна магічним містом став дитячий будинок у дому в Волошковому морі та чайна, магічна чайна, де статися з тобою може все, навіть якщо ти привид. І якщо у Стрелекі люди змінюються після філософських розмов, після роздумів та аналізу, тому що Стрелекі він більше коуч, ніж фантаст, то у Клюна це емоційні зв'язки, це допомога іншим. Люди, які допомагають собі через допомогу іншим, це вже якийсь наступний рівень любові. І через любов до інших ти нарешті знаходиш любов до себе. І всіх цих чотирьох героїв об'єднує те, що всі вони нарешті знаходять сенс життя, навіть якщо вони вже померли. Велика різниця для мене саме у стилі письменників. Якщо Стрелекі він такий точний, лаконічний, як математик, мінімалістичний, як меню у кафе, але все одно емоційний, і мені хотілося сказати йому дякую, дякую тобі, чоловіче, за цю кризу ідентичності у третій ночі, то він швидко і по справі розповідає оці свої, я назвала їх притчі, філософські притчі. То Клюн він казкар. Він барвистий, емоційний, чарівний, живий. Він пише з гумором, сатирично, Він пише з глибочайшими емоціями, і мені дуже сподобалось, як він розповідає про такі важкі моменти, як смерть і самотність, але це звучить як обійми. Обійми з присмаком і ароматом м'ятного чаю. Ділюся з вами з якоюсь такою цитатною мотивацією. Чому я тут? Для мене це відчувається як такий момент, коли ти розумієш, що все своє життя ти тільки працюєш. Твоє життя – це PowerPoint, це швиденька кава, це підгорілі тости, тому що в тебе немає часу їх робити заново. Тобі потрібно працювати, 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 і ти маєш потрапити в кафе, щоб з'ясувати, чи ти задоволений, чи ти щасливий. І із Клюна, мабуть, ти не лише те, що про тебе пишуть правила, ти те, як ти можеш любити. Як ти любиш людей, друзів, дітей, не знаю, любов свого життя. І головне, як ти любиш себе. Я прочитала ці книжки у випадковому дивному порядку, ну, так сталося. Зі мною сталися ці чотири книжки на протязі 2 місяців. Спершу я прочитала «Кафе на краю світу», потім «Дім у Волошковому морі», потім «Повернення до кафе на краю світу» і вже останнє було «Шепіт за дверима». І для мене це єдиний вайб, цілісінька історія самоідентифікації. То чому б ні? Я і вам пропоную прочитати їх саме в такому порядку. Чому я рекомендую всім прочитати всі чотири ці книжки? Тому що це шлях від «я всіх ненавиджу», я ненавиджу себе і не розумію, чому це зі мною відбувається, до ось мої обійми, ось тобі теплий чай, ось моє життя, ось моя любов. Нумо, чесно проговоримо про те, чому тобі погано. І для мене головний посил усіх чотирьох книжок – це я існую, я тут, я зараз, я живий. І це означає, що друга спроба, вона завжди поруч. І тільки ти маєш знайти у душі своїй сміливість, щоб нею скористатися і нарешті все змінити, знайти шлях до самого себе. Я всіх люблю, всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.